Любовний трикутник по-п'яному. сімнадцятирічний молодик щойно познайомився з дорослою парою, забрав жінку, зґвалтував її та вбив. Кавалер за кохану не заступився.
Дорога з вечірки додому стала останньою для тридцятип'ятирічної мешканки Донецька. Разом із захмелілим кавалером вона вже майже дійшла до оселі. Раптом зустріли сімнадцятирічного парубка. Той зголосився допомогти довести нетверезу жінку. Та дорогою вона випадково забруднила речі помічника. Хлопець розізлився і почав бити супутницю. На все це чоловік нещасної навіть не зважив, просто пішов собі далі.
Мы ее затащили, и этот, меня это взбесило, и вот по этой щеке раз ударил так вот по щеке. Раза два, потом секунд пятнадцать я остановился, еще раз, раза два ударил. И этот мужчина видел, ну, она ему, походу, тоже на, на ногу надела. Я не, ну, видел, как он ушел. Пошел в сторону туда, сто тринадцать. Я остался с ней.
Тоді парубок спрямував свою агресію в інше русло. Почав роздягати жінку, за мить узявся ґвалтувати.
Ты э, вступал в половую связь с женщиной?
Ну да, пытался. Быстро, там пять секунд было где-то. И меня клемануло, я не захотел. Она меня называла любимым еще. Ну, может, она подумала, что я это он.
Потім молодик ще кілька разів штурхонув жертву й пішов геть. Нещасна залишилася лежати на морозі. Побиття вона не витримала.
Поступило сообщение от гражданина Кировского района города Донецка о том, что возле супермаркета обнаружен труп женщины. Выехав на место происшествия, следственно-оперативная группа обнаружила труп женщины, находящихся на земле с явными признаками насильственной смерти.
Хлопця затримали, йому закидають зґвалтування і навмисне вбивство. За це молодикові загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Донецьк, ен те ен.